Пані Олено, будь ласка, розкажіть, як все відбувалося насправді і хто перший розпочав бійку?
Передзвонив Леонід Богдан, сказав: під'їдьте, будь ласка, і ми вияснимо всі питання. Під'їхала я додому, завезла нас Ромина мама, Рома поїхав. Я пішла, вони всі залишились на вулиці, на дорозі. Я пішла, подзвонила дзвоник. Катя була з дитиною на руках на кухні. Ну, через вікно мені видно, там заходиш, зразу вікно є. Вона виходить, дитину оставляє в хаті, виходить на вулицю. Я починаю говорити, чого постійно до нас наїздять, чого чіпляються, ви маєте свою сім'ю, ви живете своїм життям, чого постійно до мене чіплятися. Я така не така, я така не така. Вона щось почала в ответ мені говорити. Я їй, соответственно, ну, мало того, що ти живеш за чужий рахунок, тому що ти прийшла сюди на все готове. Ти прийшла жити після мене, коли пороблена куча документів є, хто те робив і що те робили. І то ти ще, ну, і ще тобі щось не подобається. Ну, вона, соответственно, мене за волосся. Получається, там такий коридорчик є. Починається шарпанина між мною і нею. З вулиці, ну, крик починається, з вулиці прибігає Ромина мама і цей починає мене відтягати, залишається тапочок на порозі, залишається тапочок. Я стою там, на вулиці, вона стоїть в коридорі, і той тапочок лежить. Віддайте тапочка. Бере вона того тапочка і мене по голові. Ті от пихають, забирають мене цей. Виїжджаємо з вулиці, їдемо майже до вулиці Шевченка, доїжджаємо в провулочку, там такий вузенький провулочок. Перегороджує Богдан дорогу, витягує за руля Ромину маму, бо він думав, що то я за рулем, обично ж я за рулем їжджу. І витягує Рому, я вискакую, починається, всі повідходили в сторону, виясняємо наші стосунки. Виясняємо стосунки до тих пір, поки він мене не втулив. Ну, стояв Жолоб, стояв Рома Струцюк чи Булавка, чи як там, стояли ще інші машини, які там позупинялися. Ніхто не влазив в нашу суперечку, поки не прийшов, поки він мене не... Я на дорозі не розляглася, і тоді підскочили вже його забирати.
Пані Олено, куди був удар?
Удар більше був з правої сторони, тому що я на цю праву, ну, я так і впала на ту праву сторону, тут вся права сторона болить, тут болить. Ну і, соответственно, ще якісь там були його, в більшості б'є по голові. Це його стандартна, він знає, куди бити, тому що тут стукне, тут стукне, будуть синяки, а по голові надає, голова болить, доказати нічого ти не докажеш.
Яка була реакція тих самих однопартійців, які були разом з ними?
Вони в шокі, вони запитали: Льоня, що ти робиш, Льоня, що ти робиш? Почали всі відбирати їх. Якщо не вірите, можемо викликати ТСН, можемо детектори брехні і будемо виясняти, хто правду каже, а хто неправду. Я ніколи не боюсь сказати, тому що воно так і є. А завжди справедливості і правди ніхто не любить. От із-за того йде вся сутичка.
Наскільки нам відомо, вже сутички між вами і Леонідом Богданом були не вперше. Справді?
Справді не вперше. Дивіться, ось цілий стос документів. Оці всі сутички такі були.
Були сутички, коли вони і золото з мене позривали біля готелю Ягодин, і чогось в той момент і камери перестали працювати, і міліція приїхала, і чогось в той момент вони не йшли за правду, а йшли так, як хто більше має, той прав, коротше.
Так як в Україні.
У мене і він до мене додому, ми з ним не жили, він приїжджав, він мене угрожав, він мені постійно дзвінки, що я така, я сяка, я не так дітей виховую, я те не так їм зробила, я те не так зробила. А чого він не візьме?
Не такі білети я купив.
А чого він не візьме, не купить того самого білета в цирк? Чого він не візьме так само ту дитину на англійську не завезе? Ну, останнім часом щось там був, завозив кілька раз. Платити, я тобі буду спочатку платити, а потім в конечному ітогі я тобі нічого не собираюсь платити. Я тобі аліменти даю 500 гривень, от тобі ти на ті гроші повинна все забезпечити дитину. Я розумію, що з моєї сторони це теж повинно бути. Будь ласка, я йому можу дати карточку, куди він кладе ті гроші, і хай подивиться, чи я хоч гривня взяла з тої карточки на дитину. Поки що дітей забезпечила сама. І гроші складаються не того, що мені треба, на мої, а гроші складаються на дітей. І я вам кажу, у мене тут куча, куча тих є, чи мені розказати може всім?
То, що йому на дальніше розчитись.
Просто що стидно розказувати. Стидно розказати, він тоді мені дзвонив, наярював. А що ти будеш комусь це розказувати чи не будеш? Я дурна, просто було на нього кілька постанов, бо кілька звернень вже було. І сказали, ще буде хоча б одна там чи сей, а це вже трошки було серйозніше. Коли він вивіз мене за Згоранське озеро велике, в ліс, ну, коли по дорозі їхали, це вже не обговорюється те, що він мене в ту волосся рвав, в ту землю, цей на ходу хотіла вискакувати, він дверку різко закрив і вивіз мене за озеро і знасилував, була майже зима. Він мене ізнасилував, роздів до гола, потім почав мене збивати, сказав, я тебе заб'ю, закопаю, тобі хер хто найде. Він, ну, как би це, я можу це поклястися на будь-чому, на будь-якому детекторі, що воно таке було, такий інцидент був. Потім йому вже щось відійшло, він посадив мене в машину і завіз додому. Тоді вдома в мене теж була дівчинка, бо вона гляділа дітей, і я прийшла вся в сльозах, вся, ну, це не та людина, він білий пушистий тільки при людях. Але якщо він хоче чогось добитися, він буде йти і по трупах.
Скажіть, будь ласка, чи звертались ви до поліції під час отого всього, що відбувалося з вами? Чи які дії були поліції?
Кілька звернень було. Було звернення, коли він додому приїжджав, було звернення, коли він і на автостанції мене перестрівав. Звернення було, коли вони побили мене з Катю, і це був, як вони написали, немає сліду злочину, чи як, чи вони цей, навіть немає події злочину.
Біля бару готелю.
Якщо це подія була, що це йде, бо взагалі йшов як розбій. Просто в той момент працювали потрібні люди, які він знав. Там-то і там-то і там-то. І в той момент він мав більше грошей.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, які ваші подальші дії? Взагалі збираєтесь йти до суду? Що будете робити далі?
Далі заява в міліцію написана.
До суду.
А як вони будуть розбиратися, будемо бачити, якщо вони будуть розбиратися по справедливості, не так, як тут є куча справ і куча доказів того, що якщо некоторі мені люди сказали, я не буду називати їхні прізвища, будь ласка, не роби того, тому що якщо ти зараз підеш далі, якщо ти знову возобновиш те, я ж полечу з роботи.
Полетить багато голов.
Це мій знайомий, хороший знайомий. Нащо мені когось підставляти? Я живу в цьому місті і хочу далі жити. А те, що Богдан робить і як він робить своїми діями, ну, негарними, то він просто поводиться як баба. Якщо ти хочеш розібратися, стань поговори, стань морду набийте один одному, по-мужськи розберіться. Ні, до нього ще не підійшли ніхто, а він: альо, б'ють депутата, б'ють депутата. До нього я не прийшла як до депутата, я не прийшла в громадську приймальню, де ти приймаєш людей. А я прийшла з тобою говорити нормально, як мати твоїх дітей і колишня твоя жінка. Тому що ти постійно до мене чіпляєшся, тобі те не так, тобі те не так. Вчора прислав дитині смс, бо я кажу: Леся, твій тато такий хороший, я його так набила, що він бідолашний свідомість втрачав, написував там, розказував всім. А вона дзвонить: тато, а що там, як твої справи, як там твоя свідомість? Ну, переживає дитина за тата. А він і прислав: Олеся, твоя мама дура, а ти повинна знати, чи в мене щось таке питатися, чи не питатися. В принципі, дитина переживає за тата, а те, що в нього якісь там схили є, якісь, не знаю які, це... Я не знаю, я чесно навіть не знаю, як пояснити це все його дії і хто він є. Він є мужик, чи він є чоловік, чи він є депутат, чи він взагалі є людина. Він є гнида. І він є, знаєте хто? Отакий слимак, тому що сам він за себе не може постояти. Він завжди шукає когось збоку, щоб за нього постояли. На когось свої проблеми перекладає на міліцію, на кого. Проблема не в міліції, проблема не в тому, що я... А проблема в нашій сім'ї, і в сім'ї, і, звісно, не в нашій сім'ї, це в нього вже окрема сім'я, а в мене окрема сім'я. А при проблемах того, що він за цей до мене з 12 годин ночі дзвонить на підпитку, я тверезо до тебе не подзвонив. І ти мені розкажи, ти знаєш, ну я в якійсь мірі трохи, да, попустився це, і ти там піднялася, ну ти молодець, да. А ти знаєш, а я класний був в постелі чи не класний? І починаємо таке питати, ну це розумно, або ти така, я ти сяка, то чого ти до мене дзвониш, що ти до мене наярюєш? Я до нього перше ніколи не дзвоню, хіба що треба було дитину на англійську, коли завести, що дитина не може додзвонитися, я завези. Якщо можеш, підвези, тому що я не можу, немає вдома. Там можна багато говорити, але мало слухати, чесно.
Подожди. А моя приязнь з ним стала з того, що коли я в дощ привозили йогових дітей, після того він передзвонив і подвезли до хати. Він передзвонив до неї і почав розказувати.
Де мені їздити, куди мені їздити?
Не дзвоніть тут біля, не їздіть біля моєї хати, чого.